Дорогі брати та сестри, вітаю вас всіх з днем суботнім, чудовим, уже майже весняним, хоча на календарі ще лютий, але майже весняним прекрасним днем. Снігу немає, тепло, сонечко. Ви знаєте, я сьогодні, напевно, ви помітите, хто дивився, мені писали в коментарях, кажуть: брат Степан, ми молимося за тебе, ми бачимо, ти не такий, ти якийсь хворий. Ну, брати, так, я був хворий, 2 тижні було мені непросто, дійсно, я старався, тримав себе в руках, не піддавався хворобі, ви знаєте, не пропустив жодного служіння. Але сьогодні я чую себе чудово. Чудово, дякую вам всім, хочу подякувати всім за молитви, тому що багато молитов було звершено, щоб Господь мене укріпив і щоб далі укріпляв, і ви можете це читати в коментарях. Всім вдячний. Дорогі брати і сестри, вітаю вас, вітаю всіх, хто дивиться наш канал в Ютубі, мій особистий, наш канал церковний, тому що ми бачимо велику користь, як Бог використовує канал наш для проповіді Євангелія. Ми б не могли того зробити, що сьогодні, як можна сьогодні зробити за допомогою інтернету. Багато людей дивляться і багато людей виявляють цікавість нашої церкви і її життям. Дякують за те, що ми оголошення даємо, і вони можуть дивитися. Особливо дуже вдячні члени нашої церкви, які в силу обставин знаходяться за кордоном. Наш тиждень розпочався, перший день тижня, в неділю розпочався з гарного служіння подяки, яке повністю профінансували, повністю організували для нас сім'я Дацюка Василя і Уляни. Це було прекрасне свято, це було чудесне свято, і ми мали можливість онлайн розмовляти з Василем, з Уляною. Ми мали можливість онлайн благословляти їх дитинку, молитись за них, тішитись і бачити це все. Всі вже зараз ви побачите, це вже виставлено у нас на нашому каналі, і ви можете бачити. Прекрасне свято було, і Уляна, і Василь, вони написали мені смс, в якому кажуть: дякуємо вам, брат Степан, і всім, хто організував це прекрасне свято для нас, і хто прийшов. Тому я хочу передати від них і вітання, і від них передати подяку за те, що ви, ясно, що декого є свої справи якісь у неділю, хтось, але ви пожертвували своїми справами, ви відклали якісь, може, навіть якісь такі важливі для вас справи, можливо, це які могли би принести вам якісь фінанси, і ви прийшли, щоб об'єднатися у такому обіді любові. Запам'ятайте, що все повернеться вам сторицею. Ви так робите, так будуть і до вас відноситись люди, і так будуть вам робити. Гарне було свято, і Уляна, і Василь дуже вдячні, їх мама дуже вдячні, і це чудово, що ми маємо такі заходи. <clears throat> Дякуємо тим, хто підготував навіть і програмку невеличку.
Наступне оголошення. 22 квітня, оголошую ще раз, буде день спомену страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа. Ми робимо це раз у році, а потім ті, котрі в силу таких обставин, дійсно обставин важливих, не таких, що байдужість, не змогли прийняти 22-го, то буде робиться через місяць. Але основне служіння у нас 22 квітня. Я додатково повідомлю, де вони будуть проходити. Однозначно, що будуть в Бельгії таке служіння, буде День спомену і причастя проходити. І ще скажу, де будуть, можливо, навіть в Сполучених Штатах. Про це ми говоримо. І я об'явлю, де ще в Україні і де в інших місцях. Але зараз, отримуючи багато смс, телефонних розмов, розмовляю, є люди, які звернулись до мене з проханням прийняти їх в члени нашої церкви, або дехто звернувся дати хрещення. Наприклад, з Італії таке звернення, думаю, сестра чує, буде чути це моє. Я хочу сьогодні сказати тобі, сестра, і сказати всім іншим, хто мені дзвонив і хоче приєднатися. От у нас є сестричка, яка також хоче приєднатися. У нас є ще, приїжджав сюди священник з дружиною, який хоче приєднатися. Я хочу вам сказати, що у нас приєднання до нашої церкви проходить двома шляхами. Перше, якщо ви прийняли хрещення в ім'я Отця, Сина і Святого Духа в дорослому свідомому віці через повне занурення в воду, ви можете стати членами нашої церкви без повторного хрещення через визнання віри. Через визнання віри. Що це означає, зараз скажу. Друге, якщо ви не хрещені повним зануренням у воду в дорослому віці, а були покроплені водою в дитинстві чи взагалі не були окроплені водою, вам потрібно прийняти хрещення, але також на основі визнання віри. Що це означає? Ви подивіться на нашому каналі «Основи віри». У нас їх всього 7. І буквально завтра я розпочну на російській мові, тому що до мене вже звертаються <laughs> практично з усіх, ну не з усіх, а з багатьох країн. Ми бачимо ту статистику, навіть і Австралія, ну Росія дуже потужна, Америка, Канада. І вони хочуть почути наші основи віри. Тому буквально на цьому тижні я скажу на російській мові 7 основ нашої віри, нашої церкви. І якщо ви розділяєте ці основи, побудовані на Біблії, оці основи віри на Біблії, то через визнання віри ви можете приєднатись до церкви і можете прийняти хрещення. Я додатково оголошу, звідки ми почнемо. Уже буквально з завтрашнього дня дзвоніть мені. І якщо, наприклад, це буде в Білій церкві, там Певна група людей, значить, виїжджає чи я, чи ще служитель Кодрян, чи ще, виїжджає туди, і буде проведено там визнання віри. Там у нас є служитель Віктор Калитюк, ми вже з ним цю тему обговорили. І там ця церква буде приєднана до нашої церкви, там і до тої групки долучена. Якщо це буде в Італії, де би це не було, ви дзвоніть, пишіть, кажіть, і тоді буде спланований такий графік, що хтось буде навіть до 22 квітня прийнятий. Це все залежить від того, до якої церкви він належав. Якщо він належав до Адвентистської церкви, святкує суботу, знає, там йому не треба багато чого міняти в своєму житті, так? Через визнання віри. Все залежить від того, наскільки він щирий, наскільки він дотримується вже тих основ віри, які пізнає, які є в нашій церкві. З кожним буде проведена індивідуальна розмова. Для тих, хто за кордоном, ми вже маємо таку практику прийняття з Росії, а мені вже дзвонять з Росії. Я дуже вдячний Богу, що там Господь побудив, от зараз не буду називати прізвище одного брата, який також мене дуже здивував. <clears throat> І у нас вже є приклад прийняття з Росії і з інших країн, які не можуть до нас приїхати в ситуації, через онлайн. Ми будемо приймати тих, хто хрещення має, хто правильно хрестився, ми будемо приймати в члени церкви через онлайн. Ми вже маємо такий досвід. І вже кілька років, як ми прийняли брата Василя Ванджуру через онлайн в члени нашої церкви, і я тішусь, що це є дуже активний брат. Він так підтримує мої руки, він так підтримує моє служіння, він так підтримує мене своїми молитвами, своїми добрими словами, пише, підтримує, дзвонить. І я дуже вдячний нашому Богові. І я думаю, я тішуся, що не помилились ми, і що ми через онлайн можемо також приймати таких братів і сестер. <clears throat> Тому жду ваших дзвінків, телефонних дзвінків. Далі буде зібрана церковна рада, і по кожній людині, по кожній заявці ми будемо приймати рішення і робити те, що я вже вам сказав. Ще оголошення. <clears throat> Продовжуємо молитись за Олексія Павлишинця. Ми стараємося бути в курсі того всього, шукаємо, спілкуємося, ну поки що ніяких позитивних відомостей не відомо. Продовжуємо готувати домашню випічку, яку започаткувала сім'я Филипчуків, родина Филипчук. Вони нас всіх здивували, вони молодці. Я ще раз їм дуже дякую, вам дуже низький уклін. Вітаю, сестра Марія, вітаю вас всіх, вітаю ваших дочок, всіх, хто долучився, ви дали такий старт. І ми вже не можемо не взяти естафету. І тому я оголошую про те, що на завтра, сьогодні після служіння, хай залишиться, або просто підійдуть до старшої диаконеси, 4-5 сестер, скажуть, хто готовий завтра пекти булочки. Сестра все розкаже, що, як, що, яка випічка, ну, яку випічку, кожен буде різну пекти. І так планується, щоб було 50 боксів І щоб ми, тобто, получили одній сестрі там 10 боксів. Я не думаю, що це так дуже багато. А якщо зробимо більше, то більше, там значно більше військових. Але ми будемо так брати один раз в одному крилі, в одний поверх, другий раз другий. Тобто, щоб всю лікарню, не працювати лише з одними людьми, а щоб охопити всю обласну лікарню. А якщо до нас, до речі, я хочу сказати, можете під'єднатись до нас, наші односельчани. Будь ласка, ви можете також 5-6 жінок зібратися, пекти, ми вам скажемо, куди і поїхати. Це дуже солдати тішаться. Це можуть під'єднатися до нас наші брати-адвентисти, баптисти. Ми можемо вам дати, працюйте, трудіться. Сказати. Я, коли ми Бучу відбудовували, я також звертався. Давайте прилучайтесь до нашої бригади, йдіть. На жаль, не було бажання ні в кого. Ні в одної церкви, на жаль, ні в другої. Сьогодні вже розуміють, що це помилка, розуміють, визнають, що нам треба було приєднатися до вас, брат Степан. Знаю, що кажу, тому що спілкувався. Ми сьогодні були б відважніші, сміливіші. Вони розуміють. Так давайте ж зараз, ще не пізно зараз, розпочніть, робіть, давайте, підтримуйте. Тому 4-5 сестер, будь ласка, залиштесь, і ми будемо робити ці справи. І останнє оголошення, таке радісне оголошення, я би хотів поздоровити свою однокласницю, привітати свою однокласницю. Сестра Марійка, ми з тобою вчились в одному класі. Знаєш, я вже тобі колись це казав і хочу повторити сьогодні, не очікував я, не очікував, не міг подумати, що колись ти не просто станеш, не просто моєю однокласницею, а ще сестрою в Христі Ісусі, та й ще й такою активною. Вірші на пам'ять, псалми на пам'ять, пісні. Розумієш, ти, просто я не знаю, я трошки не такий був хороший християнин у школі. Я шибеник був трохи такий, я не знаю, як ти тоді дивилась на мене, але слава Богу, що Господь тебе покликав, і ми сьогодні з тобою разом. Сьогодні в тебе свято, у тебе 50 років спільного життя зі своїм чоловіком Володимиром. Ти така рання пташка <laughs> вилетіла з свого гнізда, ще не було 16 років. Не було ще 16 років. Одним словом, ти навіть, мені здається, і не вчилась в 10 класі. Ти 8 класів і зразу в сімейний інститут, сімейно-будівельний, так? Тобто ще навіть 16 років не було, вона вийшла заміж, і ось разом зі своїм чоловіком вони прожили 50 років. Я вітаю тебе, вітаю твого чоловіка Володимира, якого добре знаю. Він на 2 роки старший за мене. Хай вас Бог благословить, щоб ви дожили 60 років разом. Вас Бог благословив хорошими дітками. Твоя донечка є також частиною нашої сім'ї, так? І вийшла заміж за нашого брата, за брата нашого, який, я вірю, що буде частинкою нашої сім'ї. У тебе вже внуки в нашій церкві. Тобто, ти вже маєш з ким стати перед Боже лице і сказати, ось я, Мої діти, мої внуки, а в мене бажання, щоб всі твої діти, хлопці твої, сини твої, дочка в тебе ще є, так? Три сини, ну і ще й дочка Таня, по-моєму, так? Хай Бог благословить, щоб вони також, як і ти, пішли твоїм слідом і стали частинкою нашої церкви, а ми їх будемо любити і поважати так, як тебе. Хай Бог тебе благословить. Много літ.
Я дякую Господу Богу, що я дочекала цього, що він дарував мені терпіння, і я все обіщала, і так хотіла. А Бог знає як. Дякую вам за поздоровлення.
Я казав тобі, що ти би була попередила раніше, ну я би хоч три квітки купив. Ну хоч як однокласник, однокласницю. Але дізнався сьогодні, тому просто обніму тебе і поцілую. Я вже здоровий. Щиро дякую всім за увагу. О, у нас ще є брат. Будь ласка, зазніміть нашого брата.
Хочу подякувати найперше Богові, що Бог продовжив мені життя. Друге тобі, Степан, щиро дякую. Най Бог благословить тебе. І всіх братів, сестрів, які за мене молилися, які підтримували. Най Бог благословить і оберігає від всякого зла. І ще хочу подякувати Білій церкві, братам, сестрам і з Жашкова так само. Най Бог благословить всіх. Усього найкращого.
Дякую, брат Василь. Я дуже радий. Я був з тобою цьому тижні і дякую Богу, що ти сьогодні разом з нами. Надіюсь, що все буде добре в тебе. Я вибачаю, що я не поздоровив тебе. Я, в принципі, в перерві привітав, а тут забув просто, випустив з голови. Привітати тебе, що це після такої складної операції. Заміни двох клапанів. Я бачив ті всі сліди твої шрами, розумієш? І я хочу тобі сказати, ти кажеш, що вони б'ються, хай б'ються. До 80-90 років, хай ті клапани стукають, стукають, стукають і завжди тобі нагадують, що ти великим чудом спасенний Господом. Тебе Бог витяг з болота гріха. Тебе Господь збавив від тої смерті, де ти могла чекати тебе смерть у любих... Ти знаєш, які то були складні ситуації, так? І ти міг давно вже не бути серед живих. Але Бог тебе з того болота витягнув. А тепер спас тебе від фізичної смерті буквально, руками лікарів і молитвами твоїх братів і сестер. Цінуй це, будь вірний Господу і стукай до 90 років. Ну, а більше можна, та й більше, мені не шкода твоїх років. Хай Бог благословить тебе. Дякую Богу.